Ви син?
Ні, це мій сусід з п'ятого поверху.
Смотри, там твоя приїхала.
Весь світ горить, а мама шукає мене на вписках. Куди ти мене везеш?
Віддам циганам. Домовилась поміняти на велосипед.
Ой, а у мене з ноутбуком знову щось. Зникло усе.
Понятно.
Понятно тобі. Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет, а я вибрала, бо фамілія красива. О, Опа! О, фу. Сраку собі засуньте ці каструлі. Я коло цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати і вечерю. І так по колу, по колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задумалась.
Мам, я тебе теж дуже люблю.
Світ давно не змінюється, правда твоя.
Він вже обрав вас.
У мене є сумнів.
Матвій все чув і бачити вас не хоче. Вам, дорослим, не можна довіряти.
Завтра прилітає комета. Я відчуваю.
Ви куди? Вам не можна.
Він зник.
Як зник?
Лера, от тепер тримайся.
Може, це той самий момент, який варто запам'ятати?
Світ давно не змінюється, правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я.
Все, успокоїлись всі. То я так, к слову.